Перемогу здобували футболісти Чайки і одного разу ті. Зараз давайте після цього штрафного удару. Удар по воротах небезпечно! І перший сейв голкіпера футбольного клубу Чайка. Передача на лівий фланг. Іде простріл, там небезпечно! Вискакував на побачення з голкіпером Овчарук. Права. Переміщення футболістів в зоні. Закидання на кут штрафного майданчику. Приймає, розвертається. Зараз віддає передачу, можна пробивати. Перший на виході Коломієць. Може бути контратака, небезпечна контратака Тростянця. Закидання вперед. Замуренко пробиває по воротах і з гострого. Розрізна передача, гра в стіночку, а це ударна позиція. Пробиває по воротах Замуренко. В'ячеслав Рябенко. Голкіпер футбольного клубу Тростянець. Спроба удару, другий удар, а це вже сейв від Коломійця. Розстрілює зараз Коломійця, знову Замуренко. Лівий фланг, передача в центр, забігання. Навісна передача, засильна навісна передача. Так, Чайки, небезпечно, підбирання за Кулакевичем. Кулакевич може і пробити з цієї відстані, пробиває. Перевід м'яча на лівий фланг, набирає швидкість Гордійчук. Простріл штрафний майданчик на дальню стійку, удар і м'яч у воротах! Рахунок нашому поєдинку відкрито. Навісна передача штрафний майданчик можна пробити, вискочив і все ж таки зміг. Помиляється Хусін, розрізна передача, м'яч штрафному майданчику можна пробити, дещо затягнув, але все ж таки зміг пробити. Займає першу сходинку. Зараз передача, штрафний майданчик, м'яч уже в штрафному майданчику, можна пробивати! Удар по воротах, стійка воріт зараз рятує Чайку! Просто фантастика якась! Чеглов! Тростянець переміг ковалівську команду з рахунком 2-1. Порушення правил на половині поля Чайки. Тож Тростянець залишиться на першій сходинці. Жовта картка, жовта картка для Тростянця. Передача, штрафний майданчик, удар там в падінні вибиває, але фіксує арбітр. Вадим Хохлов, головний тренер футбольного клубу «Чайка», вже провів дві заміни. Зараз порушення правил, здається, це буде жовта картка. Так, друга жовта картка в складі «Чайки» отримує її Микола Веручко. Клименко обігрує двох, набирає швидкість. Клименко залишається з м'ячем. Передача на Куделіна. Куделін в дальній кут воріт пробиває і, ну, не зовсім сильний удар був супернику. Не зовсім, не великими силами йдуть вперед, а зараз контратака Чайки, можна забивати! І все ж таки м'яч залітає в сітку воріт.
Там Овчарук чіпляється за м'яч, розвертається, залишається з м'ячем. Ой, їх дуже грубо фолять проти Чеглова. Оточені двох гравців, так, і це дійсно буде жовта картка. І підбирання за футболістами Чайки і намагався завдати удару по воротах. Нерві. Набирає швидкість 95-й номер, передача на правий фланг, а звідси можна пробити. Ні. Не зміг зачепитися і програє цю боротьбу, хоча падіння в штрафному майданчику. Галіцин був поруч, все бачив. У свою чергу Міненко міг отримати гірчичник за симуляцію. Куделін набирає швидкість лівим флангом. Там відкривається Овчарук. Куделін вже в штрафному майданчику. Простріл на дальню стійку! Небезпечно! Як же в цьому епізоді не забиває Овчарук! Партнера перехоплення від Тростянця, закидання. Там Чеглов набирає швидкість, Чеглов може пробити! Просто марнує нагоду і хапається за голову. Доходить м'яч до Клименка. Контратака Тростянця, розрізна передача. Зачіпляється за м'яч Близнюк, штрафному майданчику, віддає передачу, Чеглов пробиває, Чеглов на добивання, гол! Але з другої спроби все ж таки Максим пробив голкіпера Чайки, і на цьому лунає фінальний свисток головного рефері цього поєдинку Романа Галіцина, який сповіщає.